Кабінет у нас далі коридором. Удачі. Нічого собі. Так, таке наша лікарня бачить не так часто. Я тепер почуваюся невпевненою на фоні цієї красуні. Друзі, мені приємні ваші погляди. Надсилаю вам повітряний поцілунок. Я закохався. З глузду з'їхати. Чарівна леді. Гей, а ви куди пішли? Сидіть і чекайте вашу чергу. Добрий день. Добрий день. Сідайте, зараз почнемо. Ось це так. Вибачте, я сьогодні якийсь незграбний. Це мій шанс. Ну що, Ліла та Лола, настав час. Досить сидіти в цих кульках. Настав час трохи побути на свіжому повітрі. Іди сюди, мій гарненький. Ну як, тобі тут подобається? Яка ж красуня! Думаю, я також виглядаю непогано. А як вас звуть? Це ще що таке? Хом'яки? Та як вам не соромно? Ану геть з моєї лікарні. О, у вас дитина? Як я можу вас не пропустити? Проходьте. Дякую. Добрий день. Ой, не звертайте уваги, він тільки що попив. Попив, значить, а мені так зовсім не здається. Це ще що таке? Приходити з рибою – межа нахабства. Ану геть з лікарні. От народ. О, ні, падаю. А, ви в порядку? Все через ваш безглуздий акваріум. Обожнюю свою мишку, а я свою черепашку. Дівчата, прошу звернути увагу, що до лікарні з тваринами не можна, так що навіть вашу милу черепашку доведеться залишити тут. У мене для неї навіть є спеціальний акваріум. От, посидь тут поки що. Прошу, проходьте. Моє миле мишеня Джері, мені теж доведеться тебе залишити. Хоча хто вони такі, щоб мені вказувати? Я хочу, щоб мій друг завжди був зі мною. Джері, ти ж не будеш проти, якщо я посаджу тебе під кепку? Я навіть подвійне дно в кепці змайструю, щоб тобі було зручно. Ось так. А дверцята в його будиночок будуть самі милі на світі у вигляді червоного серця. Ну-ка, давай, заходь. Упевнена, тобі там сподобається. Ну, а тепер можна йти на прийом. Хвилинку. Ви щось приховуєте під кепкою? Тут порожньо. Ну, добре, прошу вибачення, проходьте.
Добрий день. Добрий день. Прошу, сідайте. Розкажіть, що вас турбує? У мене вже пару днів болить зуб. Я навіть рухатись нормально не можу. Зазвичай такі проблеми з зубами не пов'язані. А тепер я зрозумів, чому ви не можете рухатись. Вам щось не зрозуміло. З тваринами до мене не можна. Геть. Чекайте, а що це у вас в руках? Кролик? Він, безумовно, дуже милий, але до нас з тваринами не можна. Не можна? І що мені робити з Мурзиком? Не хвилюйся, мій любий, ми щось вигадаємо.
Goodbye.
Думай, Енні, думай. О, точно! Заховаю його під кофту і буде здавати, що я вагітна. Сподіваюсь, вийде. Огляд. О, у вас скоро буде маля. Давайте я вам допоможу. Проходьте обережно. Так, ще трохи. Ой, здається, це здоровий зуб. Добрий день, проходьте, будь ласка, сідайте. Бачу, що ви в положенні, але ви не хвилюйтесь, все пройде швидко. Вийшло. Мурзик, ти можеш вилізати. Я ж казала, що ми з тобою не розлучимось. Як же добре, що я взяла тебе з собою. Підготую інструменти. Ви також це чули? Мурзику, тихіше. Ні, я нічого не чула. Мурзик, куди ти пішов? Ага, значить, мені не здалося. А звідки він тут взявся? Та як ви могли? Я думав, що ви вагітна, а ви просто мене обдурили. Ану геть звідси. Не чекав, що тут будуть доглядати. Гаразд, потрібно просто поводити себе впевнено. Хвилинку, ви займаєтесь баскетболом? Ви знаєте, я також все життя присвятила йому. У мене навіть медаль є. Дасте мені м'ячик? Не можу. Як це не можете? Все спалили. Залишається тільки одне – тікати. Ану стій, я все одно дожену. Юначе, що ж ви бігаєте? У нас тут не баскетбольна площадка. Сідайте. Точно, я вас впізнав. Тільки вчора вашу гру по телевізору бачив. Я ваш фанат. Підпишіть мені фотографію. Фотографію? Це просто. Готово, прошу. Велике дякую. Ану, стій. Лікарю він щось приховує. Він не захотів віддавати мені м'яч. Ану, віддай його зараз же. Я докопаюсь до істини. Що тут взагалі відбувається? Нічого я вам не віддам, ясно? Ага. Ой, ви знаєте, я, мабуть, піду. Дякую вам за наданий час. Ай, а я в нього ще й автограф просив.
Здається, оцю стоматологію із тваринами не пускають, але я не можу залишити ушастика тут. І, здається, у мене є ідея. Поки медсестра зайнята селфі, я непомітно заберу собі білий халатик. Гадаю, до своїх співробітників у них питань нема. А ушастика заховаю в цю аптечку. Відео на parara просто умора. Привіт, розважаєшся на робочому місці? Ай-яй-яй. Прошу вибачення. Вийшло, повірила. Аби лаятись, все одно клієнтів нема. Так, моя ідея була просто геніальна. Головне, що я змогла пронести ушастика із собою. Це моя маленька перемога. Прошу вибачення, а коли ми вже почнемо лікування? Ненсі, привіт. Знову ти за телефоном. Добрий день, я тільки на хвилинку. Як дивно, лікар вже в кабінеті. Так, сьогодні трохи запізнився. А що тут відбувається? Ви хто така? Та ще й кролика притягли. Вийшло непорозуміння, я вже йду. І що це було? Одну хвилинку. Наступна. Це я, побажайте мені удачі. Одна мить. Книжку відкрити. Мені треба знати, що всередині. Це просто книга. Те, що ви кажете. Я так і подумала. Хом'ячок, звичайно, дуже милий, але до нас у лікарню з тваринами не можна. І я посаджу його в клітку, а ви поки що йдіть на огляд. Заберете, коли будете повертатись. Прошу, ваша книга. Не можна. І що ж мені робити з тарганом Майклом? Напевно, комах це теж стосується. Здається, я маю план. Насамперед потрібно непомітно стягти банку з вітамінами. Рухатись непомітно – це мій коник. Не дарма ж я так завжди дивлюсь фільми про ніндзя. Є. Ну що, тепер в цю банку можна посадити Майкла. Вже з вітамінами мене точно пропустять. Залазь, друже. Можна йти. Саме так і сказав, так. Хвилинку. А що у вас в банці? Вітаміни? Ну, звичайно, проходьте, проходьте. Літаюча рукавичка. Добрий день, я вас не помітив. Сідайте, зараз почнемо. Майкл, ти там як, живий? Ми вже на місці. На кілька секунд можу випустити тебе на волю. Не хвилюйся, лишилося чекати недовго. Зараз я зроблю зуби, і ми підемо додому. Та де ж воно? Ви щось шукаєте? Я просто поспішаю. Так, шукаю вітаміни. А так, ви ж з ними прийшли. Дайте сюди. А може, без них обійдемось? Дивно, а де всі вітаміни? Чому банка порожня?
Це ще що? Ви кого сюди притягли? Як вам не соромно? Ану, геть з кабінету. Добре, тільки Майкла я заберу, він мій друг. Ну ось, мені дісталася маленька піца. А мій розмір мене влаштовує. Дівчатка, у мене величезна піца є. Ну що, починай. Да уж, я зі своєю піцею швидко впораюсь. Але зате я не забруднюсь. Піца на пару укусів. Я все, продовжуй. А, точно. Я задивилася на тебе і до мене прийшла ідея. Я хочу нарізати свою піцу, але не на нудні трикутники шматочки, а зробити з неї спіраль. Дивіться, хто-небудь коли-небудь бачив таке? Звісно ж, ні. Це мій авторський метод і по сумісництву дуже швидкий спосіб з'їсти піцу. Їсти трикутники вже не актуально. Ось і все. Ненсі, продовжуй. А у мене також є свій авторський метод. Я складу всі шматочки піци один на одного. І тоді в мене вийде піца-торт. Готово. Ну а тепер настав час спробувати. Дівчатка, піца просто захоплення. Тільки проблема в тому, що я вже наїлася. Джил, у мене є ідея. Ненсі, давай! Ти зможеш! Ти боєць, Ненсі, не здавайся! Давай, давай, давай! Так, я боєць, я зможу! Я змогла! Я її з'їла! Ура, Джил! Вона це зробила! Ненсі, ти молодець! О, який милий маленький чупа-чупс! А у мене просто величезний. Ну так, величезний. Це ти ще мій не бачила. Джил, а що це за крихта у тебе в руках? Це крихта, мій маленький чупа-чупс. Ну нічого, я не засмучуюсь. Нехай він і маленький, але все ж таки дуже смачний. Ненсі, поглянь на Джил, вона облизує порожню паличку. Чого це ви смієтесь? Вже скінчився? Я тільки увійшла у смак. Ненсі, твоя черга. О, точно! Зараз я його відкрию. Швидко і легко. Ой, Ен, вибач, я не хотіла. Так, на чому ми там зупинилися? Який смачний. Таке відчуття, що він нескінченний. О, у мене з'явилася ідея. Що, келих? Ага, а тепер лише потрібно трохи додати вогнику. Дівчатка, зараз буде спекотно. І ось мій великий чупа-чупс перетворюється на солодкий напій. Спробуємо.
Чупа-чупс у рідкому стані навіть смачніше, ніж у твердому. Шкода, що швидко закінчився. Ненсі, а можна обережніше? Поруч з тобою я переживаю за своє життя. Менше слів, Енні, скоріше їж свій чупа-чупс. Точно, скоріше б його спробувати. Ого, який він тяжкий. Дівчатка, мені його не підняти, допомагайте. Тягни, тягни ж. Фух, я видихнулася. Тут потрібен або велетень, або мій молоток. Дівчатка, побережіться. Зараз я розправлюся з цим гігантом. Ще кілька ударів, і він розколиться. Залишилося зовсім трохи. Ну ж бо давай. Ура! Готово! Ну що, план спрацював. Проти молотка ніхто не встоїть. Спробую. Ось це смачно. Хочеться ще і ще, і ще. Залишилось тільки крихти, але це саме смачне. О, ні, мені дісталася сама маленька пляшечка Кока-Коли у світі. А в мене нарешті нормальна порція. Мені підходить. Подивіться сюди. Це ж гігантська пляшка Кока-Коли. Ого, Ненсі, на фоні моєї твоя порція виглядає кумедно. Не слухай її, ти сама мила пляшечка у світі. І я упевнена, що сама смачна. Так і є. Хочеться ще. Що? Невже скінчилося? Не переймайся, Ненсі, я продовжу. Зараз ми спробуємо тебе, кока-кольна цукерка. О, яка ти смачна. А Джил гарна. А як же ці рештки на дні? Я не можу їх там залишити. А ну-ка, йдіть сюди. Ага. Ей, мій палець. Він застряг. Не хвилюйся, я тобі допоможу. А ну, витягуйся. Не вийшло, Ненсі. Простіше простого. Нам потрібна олія. Іди до мене, пальчик, я тебе врятую. Ось так. А тепер можна витягувати. Як по маслу. Не дякуйте. Ен, продовжуй. Легко. Відкриваємо. Ой, яка важка. Чому все велике таке важке? Але це супер смачно. Дівчатка, дивіться, не заздріть. Взагалі-то виглядає так собі. Що ти кажеш? А, це зараз оближу. І знову у мене сама маленька порція. А мені й такої шоколадки вистачить. Дівчатка, у мене шоколадка велетня, але першою спробує Джил. О, ідея! Для маленької шоколадки маленька кухня. Для початку я візьму маленьку кастрюльку і поставлю її на маленьку плиту. Всередину покладемо мою крихітну шоколадку і до неї додам молоко.
Вмикаємо та чекаємо. Вона почала танути, ура! Вийшов гарячий шоколад. Тепер налью його в крихітну чашечку. О, це так мило, що навіть шкода куштувати. Але все ж таки смачно. І все, ну ось, я закінчила своє шоколадопиття. Наступний. Ура! Визволяємо шоколадку від зайвого. І кусаємо. Ну і що може бути краще за такий спосіб? Ну ось, я закінчила. А що не так? Я просто давно не їла шоколад. Скучила. Так, добре. Як же мені з'їсти цю шоколадку? Вигадала. Дівчатка, знімаю упаковку. Яка ж вона апетитна. Ну що, почнемо? Я зібрала всю свою силу, щоб максимально подрібнити цю величезну шоколадку. Ненсі, да ти просто Халк. Я й не таке можу. Зараз я буду створювати мистецтво. Вуаля! Шоколадний дім. Ну, мистецтво мистецтвом, але дегустацію ніхто не скасовував. О, як же смачно! О, у мене ідея. Дивіться, я у будиночку. А дах нічого так. Дівчатка, навіть не думайте, це мій шоколад, і я його з'їм увесь сама. Тяжко, звісно, але це того варте. Залишилося зовсім небагато. Останній шматочок і все. Ура! Нарешті мені пощастило. Велетенське Орео. Вау, і справді пощастило. А ось нам ні. Мені дісталося саме маленьке печиво. Ну, добре, не буду зволікати, викопаю в молоці і спробую. Ох, як же смачно. О, у мене ж залишилось ще молоко. Дівчатка, за вашу красу. А молока мені дісталося багато, але я не можу зупинитися, воно таке смачне. Ну що, хто наступний? Ненсі, ну давай. А, точно, так, тепер я. Який аромат. Обожнюю. Ну що, капітан Орео вирушає у дальнє плавання молочними берегами. Ну ось, він загубився у молочному океані. Ну нічого, я знайду його. Ням. Ей, ти чого там? Ой. А ось і капітан Орео. Я ж все одно вас з'їм. Вам не втекти від кровожадної Ненсі. Я закінчила. Джил, залишаєшся тільки ти. Так, склянка з молоком у мене надто маленька, але все ж таки спробувати варто.
На жаль, не працює. Джил, ти така наївна. Ну нічого, у мене є ідея. Просто вилю молоко на Орео та все. А тепер можна спробувати. Отак, це дуже смачно. Але саме смачне – це начинка. Ені, потримай. Ох, як же її багато. Ам, дякую. Обожнюю Орео. Зупинитися просто неможливо. Ох, начебто все.